Знову здравствуйте. Знову здравствуйте, ми в селі. А як село називається? Це село Гуте? А ми тільки що зайшли в Гути, да, ми з газетою «Вісник Богодухівщини» з дядькою Мішаєм робить. А він сказав, і нам перед цим сказали люди, що тут є таке дерево цікаве, яке давно обіцяє зрізати все на світі начальство. Ми зупинилися чому? Тому що кажуть, що під ним ходити дуже небезпечно. От бачите, оце дроти електричні, які місцева влада каже, ми б його зрізали, це дерево, ну дроти довго знімати. Думаю, коли це дерево впаде, або гілка велика впаде, то вже дроти не треба буде знімати, вони знімуться. І Бог би з ним, якби це все закінчилося, закінчилося просто тим, що що-то зламалося. Дивіться гілки. Вон дивіться гілки далі. Я що так подробно все показую? Тому що у селі Гуте аварійна ситуація із деревом. Одним і другим. Це дерево в будь-яку минуту, хвилину може впасти на голову дітям, людям, худобі. На ці дроти може впасти. І тоді буде велика біда. Короткий ефір, звернення до влади. Влада в курсі. Влада в курсі цієї проблеми. Місцева влада Богодухівська в курсі цієї проблеми. І якщо зараз ми почнемо перераховувати, скільки разів місцева влада обіцяла, це я попав в кадр, скільки разів місцева влада обіцяла цю проблему вирішити, то це буде неміряна кількість разів. Ну, зараз вони розповідають, що на дворі війна. Слава Богу, в Богодухівській громаді війни не відчувається. Люди з Золочева приїздять сюди ховатися від війни. Але якщо навіть буде війна і сюди, не дай Бог, що прилетить, із власного досвіду я вам скажу, тут буде така біда. Така біда буде. Така буде біда. Так що, велике прохання, шановні очільники Богодухівської громади, виконайте своє, свої обіцянки. Допоможіть селу Гуте, місцевому старості, він непоганий чоловік, навести лад, щоб тут було безпечно жити. Знову показую, це одна із центральних вулиць села Гуте. Приїхали ми сюди на запрошення селян і просимо від імені селян допомоги. Дай Бог всім здоров'я, звертайтесь. Результати ми обов'язково публікуємо в газеті «Вісник Богодухівщини». Ми почали її випускати, зливши цю газету «Вісник Богодухівщини» з газетою «Зоря», так що там буде дуже багато цікавого е- з місць бойових подій. Ми там буваємо щотижня і не один раз. До нових зустрічей. Шукайте нас в YouTube-каналі. Це також вже стало нашою традицією. Наш YouTube-канал розвивається також досить стрімко. Звертайтеся до нас, читайте газету «Вісник Богодухівщини» плюс «Зоря». Сподіваємося на реакцію влади. Якщо реакції відповідної не буде, зробимо інформаційні запити, ну і те, що повинні зробити далі. З вами була газета «Вісник Богодухівщини» і я, Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей.